Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити сама себе не може.
Тому це святий обов'язок тих, хто живе, хто користується всіма її благами і дарами. Виконуючи цей почесний обов'язок, ідуть юнаки служити в армію, щоб берегти мир і спокій своєї батьківщини, стоячи на сторожі її інтересів.
Сучасна українська армія має давні корені. Першими захисниками волі, справедливості і кордонів української землі були запорозькі козаки. Історії про них часто оповиті містикою і легендами.
Козаки дивували та й захоплювали, надихали митців на створення своїх шедеврів, берегли рідну культуру та звичаї. Окрім сили зброї та неперевершеної бойової майстерності, їм були притаманні хитрість та кмітливість.
А ще козаки були веселими, бо уміли й любили жартувати. Пригадайте хоча б знамениту картину Іллі Рєпіна, на якій запорожці пишуть листа турецькому султану.
Про козаків-характерників казали, що їх ні вода, ні вогонь, ні шабля, ні звичайна, ні срібна куля не брала, що вони могли плавати на човнах по підлозі, відкривати замки без ключів, переходити водойми по циновках лози чи сукняній повсті, бачити навкруг себе за кілька верств, брати в руку розпечені ядра та залізо, влазити та вилазити з міцно зшитих чи зв'язаних мішків, перетворювати вершників на птахів, людей на кущі, а самі могли перекидатися на котів, залазити в вітро та плисти.
Одним із невід'ємних атрибутів козака була його зачіска та вуса. За думками більшості дослідників, запорожці успадкували цю традицію від своїх предків-язичників.
Згідно історичних досліджень, у древніх слов'ян не було жодного божества з довгим волоссям, отже такий зовнішній вигляд вважався божественним. Існує також легенда, що козаки вважали себе надто грішними, щоби попасти до раю, а отже, може, Господь змилується над ними і витягне з пекла за чуба.
Козаки вважали, що як загинуть на війні, їх янгол-охоронець понесе в небо за чуприну. Цікаво, що така легенда та зачіска була притаманна не лише українцям. У давні часи е, оселедців вистригали й єгипетським фараонам, індіанцям з давніх племен, татарам, персам, японським самураям та багатьом іншим.
Та найбільше козаки славилися своєю мужністю, звитягою, хоробрістю, любов'ю до рідної землі і волі.
Недаремно наш національний герб так нагадує слово «воля».
І на сокола, що каменем падає вниз, захищаючи свою землю.
А це означає, що ми волелюбна мирна нація, але коли нам загрожує небезпека, ми здатні захистити себе.
Як захищали рідну землю козаки, як захищали її наші прадіди під час Другої світової війни, так захищають зараз її наші солдати.
Вісім років тому ніхто й не підозрював, яке страшне випробування чекає наших військових. Так сталося, що велика біда прийшла в нашу країну. Біда ця називається війною.
Саме тоді найкращі з українців стали на захист своєї свободи й незалежності країни. Добровольцями пішли обороняти землю від могутнього і підступного ворога, який несподівано напав. І ось уже вісім років наша армія стримує ворога, мужньо обороняючи незалежність України.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала масштабне вторгнення до України по всій довжині спільного кордону із території Білорусі й окупованого Криму. Ударне угрупування сягнуло щонайменше сто п'ятдесят тисяч.
Армія Росії обстріляла прикордонні застави, завдала удари з повітря по понад сорока об'єктах військової інфраструктури майже усіх регіонів України. Розпочався рух танкових колон і живої сили.
Путін назвав це спецоперацією з метою демілітаризації і денацифікації України. Російська армія бомбардує, обстрілює житлові квартали міст, знищує цивільну інфраструктуру, лікарні, школи, історичні пам'ятки.
Армія України, Нацгвардія, поліція, тероборона, прості люди чинять запеклий опір.
Президент Володимир Зеленський заявив: українці на своїй землі і нікому її не віддадуть.
Країни Заходу застосовують все більше санкцій проти Росії і не дають зброю Україні.
З С У вивели військових Росії з Київщини, Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. Тривають бої на Донбасі та півдні України. Завдяки їм, першим, небайдужим, щирим патріотам нашої країни, ми можемо жити і навчатися.
Дим навкруги, не замерзла дорога, ідуть вояки, наче лицарі Бога. Не у кольчугах з хрестами на спинах, в бронежилетах, в багні по коліна.
Мовчки прямують, без зайвого руху, личить мовчання козацькому духу. Тихо ступають по сутінках ночі, біль не заплющує стомлені очі.
Хай тобі грець, чоловіча робота, нищить війною їх землю бредота, дихає темрява танковим чадом, ніч поглинає снаряд за снарядом.
Битва кривава із присмаком пекла, їх не злякає ця січа запекла. Буде наснага на вдачу та й вміння, вже проростає козацьке насіння.
Била Батія, торди фашистів, разом здолаймо цю силу нечисту. Стій до кінця, якщо встати зуміла, встань назавжди у віках, Україна.
Хто вони, ці герої?
Нам невідомі ваші імена, хто вас чекає, хто за вами плаче, де ваш дім, як вам болить війна, яке у вас серце, щире чи терпляче.
Як страшно вам, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, як в бою важлива кожна мить, які у вас білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії й здобуття, всі ваші рани, всі слова прощання, бо ви солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимось за вас, за трошки вдачі світлої простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен ви всі для нас герої.
Ми всі віримо у нашу перемогу, бо наші солдати, як і колись запорозькі козаки, не віддадуть рідної землі.
Є таке мексиканське прислів'я: вони хотіли поховати нас, але не знали, що ми насіння.
Нас не подолати, ми проростемо в дітях і внуках. З нами сила наших дітей, матерів, дружин, волонтерів.
Дорогі наші бійці!
Сильні і спритні.
Розумні і кмітливі.
Ніжні і добрі.
Люблячі і турботливі.
Сьогодні для вас лиш найтепліші слова.
Сьогодні ми, учні та вчителі Кароліно-Бугазького З З С О, хочемо привітати наших лицарів та захисників зі святом Днем Збройних сил України.
Дякуємо вам, наші захисники, за ваш подвиг.
Дякую.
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 Ми знаємо ціну нашого спокійного сну, прогулянок і посмішок. Ми безмежно вдячні кожному, хто цю ціну заплатив, якою б вона не була. Цю вдячність ми нестимемо все своє життя, якщо зможемо розповісти про неї майбутнім поколінням і спонукати робити так всіх, до кого зможемо достукатись. Це найменше, що ми можемо зробити.
Завдяки вам Україна сьогодні залишається незалежною державою. Українські збройні сили охороняють незалежність рідної землі. І служать наші хлопці сьогодні батьківщині.
Нехай завжди з тобою янгол буде, як ти зі мною, оборонець мій, за те, що не страждали люди, ти у полях залишив спокій свій.
Однакові щодні, щоночі, і сну немає, і болить, думки сумні, все бачать очі, і у тобі вже провидний вогонь горить.
За всіх ти там, за ту сумну стареньку, і за дитину у сльозах, за всіх, за Україну неньку. У душах наших і серцях, нехай з тобою незнайомі, я просто знаю, що ти є, і доки серце твоє б'ється, з ним б'ється також і моє.
Тож дай нам, Боже, світлих днів, здоров'я, щастя і наснаги, щоб кожен мав те, що хотів, а всім дай сили й відваги.
Дай кожному достатку в дім і більше щирості у мові, добра дай кожному, а всім терпіння, миру і любові.
Хай на землі лунає сміх, і щастя хай рікою ллється. Зі святом вас вітаєм всіх! Хай все в житті вам удається.